Наближається новий навчальний рік. Шкільної лихоманки, як у попередні роки, не спостерігається через те, що вже зрозуміло, що цьогорічний навчальний рік у Покровській громаді почнеться дистанційно. Однак, незалежно від формату навчання, школярам потрібно купувати зошити та канцелярське приладдя. Журналісти телебачення КАПРІ вирішили поцікавитися цінами на найнеобхідніші для навчання речі.
Что у нас сейчас берут, это берут и тетрадочки, и альбомчики, и краски, и пластилинчики, и ручки в основном. Дети все равно будут учиться. Пускай дистанционно, но будут все равно заниматься.
Канцелярські магазини, які працювали у Покровську до війни, майже всі зачинилися. Придбати найнеобхідні для навчання речі можна на ринку. В середньому зошит 12 листів коштує від 7 до 9 гривень, 18 листів від 9 до 11 гривень, 24 листа від 13 гривень, 60 листів 30 гривень, 95 листів 45 гривень. Ручки коштують від 3 до 45 гривень. Також є ручки для дітей, які пишуть лівою рукою. Кольорові олівці від 30 до 250 гривень. Фарби є акварельні та гуашеві від 70 до 140 гривень. Пластилин від 45 до 140 гривень. Кожен вибирає собі товари за гаманцем.
Все для школы у нас есть. Ассортимент большой, так что можно приходить и выбирать.
Найнеобхідніший набір для першокласника, до якого входять 10 зошитів в лінію, 10 зошитів у клітинку, 5 ручок, 2 олівця, альбом, кольоровий папір, кольоровий картон, кольорові олівці, фарба, пластилин, фломастери коштує 465 гривень. А чи готують мешканці Покровської громади своїх дітей до нового навчального року?
Не, еще собираемся по минимуму, чтобы сильно не накуплять-то.
Я еще не планирую вообще покупать ее.
Ну, сейчас будет онлайн обучение, как бы и не нужно.
Не еще. А вообще готовимся, как что будет, не знаю. На канцелярию, кто его знает, тысяч 5.
Нет, не покупали еще канцелярию, потому что будем учиться в онлайн-режиме, поэтому еще не знаем точно, какие нужно брать тетради, каких размеров, что в каком количестве и объеме. Ждем полнейшей информации от руководства школы, чтобы планировать дальнейшую свою школьную жизнь.
Наразі бачимо, що більшість опитуваних ще нічого не купували, тільки планують. Але є й такі, що вже найнеобхідніше купили.
Тетради, там, ручки. Дороже, чем в прошлом году.
Я думаю, десь канцелярія тисячі на дві, таке саме необхідніше, мені здається, десь так обійдеться. Тому що зошити, ручки, пластилин і все докупи, ось така сума, мені здається, вийде. Ну, це саме, я думаю, саме найнеобхідніше, тому що як? Ранець їм в цьому році не потрібний, пінал, якщо діти не малюють у вас, теж залишається.
Мешканці Покровська кажуть, що у цьому році через дистанційне навчання зможуть зекономити на речах та ранцях для школярів. Проте найнеобхідніший набір канцелярії все ж таки купуватимуть. Маємо надію, що, незважаючи на війну в країні, діти зможуть отримувати знання, які стануть гарною базою для них у майбутньому. Покровськ, серпень 2022.